Сьогодні поговоримо про свободу. Про свободу як базову цінність будь-якої свідомої людини. І, звичайно, я думаю, ви знаєте, що основною цінністю, яка робить українців українцями, є свобода. А будь-яка свобода починається з свободи слова. Я почитав уважно розслідування «Української правди» стосовно подій, які відбувалися в державному підприємстві «Укрінформ». Це інформаційна агенція. Яке завдання у інформаційній агенції буває? Завдання постачати вам, громадянам, інформацію. А яку ви, як громадяни, хочете мати інформацію? Ну, звичайно, правдиву і об'єктивну. Причому ви за неї платите. Бо це державне підприємство. Саме з бюджету, з ваших податків отримується колектив 300 чоловік цього підприємства. Інформація була про те, що Офіс президента, призначивши свою людину керівником цієї агенції, повністю взяв під контроль діяльність цієї агенції. Ради чого? Ради того, щоб вам брехати. Так, ви знаєте, я розумію, будь-яка українська влада дуже хоче контролювати інформацію. Бо саме свобода слова, журналістські стандарти завжди для будь-якої влади, яка належно не виконує своїх функцій, є проблемою. Тому що саме там, в інформаційному просторі, їх критикують, їм вказують на їх недоліки. Саме там владі, здається, формуються їх рейтинги і сама можливість перебувати у владі, проходячи вибори, де звичайні виборці голосують за владу чи ні. Я як політтехнолог знаю, що це помилка, тому що не тільки і не стільки інформація формує рейтинги, скільки реальна діяльність влади. Бо що б ви там не контролювали, як би не брали під контроль інформаційний простір, якщо ви громадянам не забезпечуєте достойне життя, вам позитивної інформації про все це надовго не вистачить. Вона, ця позитивна інформація, якщо це брехня, дуже швидко через деякий час розіб'ється об стінку болючої реальності. Але поговоримо про це розслідування. Мене не дуже цікавить, хто там ким був поставлений, як це робилося. Мене зацікавило, що основна технологія, завдяки вам брешуть, Вона не змінилася з часів Кучми. Пам'ятаєте таке слово «темники»? Мені цей термін дуже подобається. Під час Кучми ми побачили, що саме Кучма хотів контролювати інформаційний простір і його адміністрація через такий документ, в якому прописувалися журналістам теми, про що їм можна казати, а про що не можна казати. Але в цій назві є ще інший сенс. Темники втемно, вас тримають у темряві і втемно від вас використовують інформаційні канали, щоб вам брехати. Скажіть, будь ласка, от ви, хто зараз дивиться наш YouTube канал, чи будете ви платити, чи будете ви дивитися, підписуватися на канал, який вам бреше, або доносить необ'єктивну інформацію, яка вигідна тільки якійсь одній стороні, одним інтересантам? Звичайно, ні. Я оцей момент хочу вам нагадати, що на наш канал, якщо він вам подобається і ви вірите, що ми вам не брешемо, треба підписатися. І не просто підписатися. На відміну від інформаційних державних каналів і інших майданчиків, ми не живемо за рахунок бюджету. Ми живемо за ваш рахунок, за рахунок вашої підписки. А ще нещодавно на каналі з'явилась можливість підтримувати нас завдяки спонсорству. Ми хочемо залежати тільки від вас, від наших глядачів. І у вас є повне право або дивитися нас, або допомагати нам фінансово, або цього не робити, якщо ми не подобаємося. І так інколи буває. Саме у нас ви можете відписатися чи поставити дізлайк. Але повернемося до розслідування. Так от, там в розслідуванні я побачив темники. І дуже важливим елементом будь-якого темника є такий параграф, називається він «Небажані особи». Я особисто пам'ятаю, як я був в списках багатьох каналів ще за часів попередньої влади як небажана особа. Більш того, деякі журналісти, які працювали на таких каналах, як П'ятий канал, або Прямий канал, або Еспресо, ви пам'ятаєте, це канали, які тоді працювали на діючу адміністрацію президента Порошенка. Мали скандали з журналістами, які, незважаючи на список небажаних осіб, я їх називав чорний список, мене кликали в ефір як експерта. Так от, для мене, як для експерта, який бував на багатьох каналів, це і є показник спроможності того чи іншого каналу доносити до вас об'єктивну інформацію. Я в більшості завжди критикував владу.
Більш того, я вважаю, що від критики влади дуже багато в країні чого залежить. Так, на виборах ми голосуємо за того чи іншого політика, даючи йому право нами керувати. Але саме ми, хто голосував за цього політика, маємо право на критику, коли він не виконує наших сподівань, не виконує свої обіцянки, веде країну до поразки під час війни. І саме ми це повинні робити, тому що якщо в країні є критика влади, значить, у нас є шанси, що влада буде діяти значно більш ефективніше, ніж коли цієї критики немає. Більш того, я спеціаліст пропаганди. І я особисто вважаю, що пропаганда потрібна, що нічого поганого в пропаганді немає. Питання тільки в одному: яким чином і що ви пропагуєте? Хто проти пропаганди здорового образу життя? Хто проти пропаганди нових технологій? Хто проти пропаганди прогресу і цінностей, наприклад, європейських або будь-яких інших, які ведуть нас до покращення життя? Але, звичайно, якщо пропаганда токсична, якщо пропаганда ворога, її можна і треба забороняти цензурою. Але інколи пропаганда дуже цікаво діє. Вона зазвичай, така от військова пропаганда, розрахована на аудиторію противника. Але першими жертвами пропаганди стають замовники. Ви знаєте, ми тут обговорювали, в чому проблема Путіна, який, коли виходить на публічність, дає інтерв'ю різним журналістам чи виступає як спікер на прес-конференціях, чому він інколи несе повну дурню стосовно дійсності, стосовно історії. Нам здається, що він бреше? Ні, він справді переконаний. А ви знаєте чому? Нам колись сказали, що до нього приносять інформацію спецслужби в червоних папочках. Це правда, але не вся. Він дивиться свої телевізійні канали. І це правда, це підтверджено. У телевізійних каналів російських аудиторія не тільки населення Росії, а ще й головна аудиторія його одна людина. Це їхній диктатор. І коли він по кожному каналу бачить підтвердження свого бачення, він живе в такій бульбашці інформаційній. Він живе в іншому світі, де українців немає, де українська мова не існує. Це придумали десь там в Австро-Венгрії, як він вважає, де взагалі Україну незалежно створив Ленін. Він так думає, бо він бачить підтвердження по своїм каналам. Так от, що я хочу сказати, звернувшись до тих, хто на Банковій.
В основі будь-якого ефективного управління лежить об'єктивна інформація. І ви перші повинні отримувати цю інформацію. А знаєте, де її брати? Не з інформаційних майданчиків, які ви самі створили, повністю контролюєте і надіслали туди темники. Ваші критики і незалежні інформаційні працівники, незалежні журналісти, незалежні активісти і блогери формують цю інформацію. Саме це ви повинні дивитися, щоб не потрапити в бульбашку, яка приведе вас до прірви. Це перше, що ви повинні робити. Саме з свободи слова починається не тільки свобода і права українців, яких ви не цінуєте, і про це ми далі поговоримо, а саме з цього починається ефективне державне управління. І поки наша влада, на жаль, по-справжньому з ворогом не воює, по-справжньому не займається ефективним державним управлінням, я хочу вам сказати, що наш канал завдяки вам, тим, хто донатить завдяки нашому збору на дрони, вже сьогодні купує 7-й Mavic для підшефного підрозділу. А ті, хто не знають про наш збір, зараз подивляться ролик про це і, можливо, приєднаються. Бо ми за перемогу, ми за те, щоб остаточно знищити російського ворога, і ми будемо критикувати нашу владу саме тому, що ми бажаємо перемоги нашій країні.
Перші результати нашого збору на тепловізійні мавіки для спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії України.
Тиждень тому всього лише ми говорили про те, що вже зібрано на 3 дрони, то станом на сьогодні вже зібрано на 5, і ці всі 5 поїхали на схід робити свою роботу.
Коли ми починали збір, ми казали вам, що хлопці будуть нам надсилати відео, як вони палять ворожу техніку і російських окупантів.
Зараз ось на цих ексклюзивних кадрах ви бачите дуже незвичну операцію зі знищення ворожого бойового катера, причому на повному ходу. Бачите? Влучно, гучно і яскраво. І це також результат вашої допомоги.
В нас є план. Зберемо 5 мільйонів і забезпечимо наших хлопців 25 мавіками 3T.
Воюємо розумно, технологічно, розуміємо, що в 21 столітті потрібно воювати технологіями, а не людьми.
Саме за ваші донати наші бійці нищать техніку окупантів. Придбані і передані на фронт тепловізійні дрони Mavic допомагають нашим бомберам виявляти ворога навіть в найтемніший час доби.
Донатьте на технології, бо це найефективніше вкладення зараз кожної вашої гривні.
Ми дякуємо за кожен ваш донат, незалежно від суми, адже кожен з вас допомагає знищувати наших ворогів ніч за ніччю, аби день за днем ми мали можливість підтримувати наших військових.
Кожен ваш донат важливий.
Слава нашим воїнам, смерть ворогам, палимо їх разом. Про свободу слова і про розслідування української правди, і про те, як наша влада не хоче, щоб наші глядачі і звичайні пересічні українці знали правду, поговоримо. Я згадую початок війни. Пам'ятаєте, що президент казав на питання, а чому він не повідомив українців, що війна почнеться? А він не вважає, що ви розумні люди. Взагалі, тотальна неповага до свого населення – це відрізняє нашу владу, і не тільки владу Зеленського, від всіх інших. Вам не довіряють. Вважають, що ви не повинні чути правдиву інформацію, бо у вас буде паніка. Навіщо вам казати, що ворог на кордонах готується до нападу? А ми готові діяти, щоб вас захищати. Ми будуємо лінію оборони, ми звертаємося до резервістів, які повинні бути готові бути мобілізовані. Ми зробили все, щоб вас захистити, і в кожній адміністрації є маршрути евакуації в безпечні райони. Що, так не можна було зробити? Ні, вам не довіряють. Причому дивіться, податківці і пан Гетманцев вам не довіряє, бо вважає, що всі податки ви будете приховувати. Але це про тих людей, які у перший рік війни взяли зброю в руки і пішли захищати нашу країну, свій дім, а також і цю владу, і їм не довіряють. Це про тих людей, які досі донатять на озброєння, причому знаючи про корупцію в Міністерстві оборони, про тотальну корупцію влади, про те, що наша влада витрачає на війну у 2 рази менше, ніж на своє мирне життя, на благоустрій та інші непотрібні під час війни витрати. І українцям не довіряють. Українцям не довіряють приймати їх в армію за великі гроші і робити професійну армію, вважаючи, їх треба відловлювати і примушувати воювати. І от саме свобода слова – це перший чинник, який показує недовіру. Якщо вам хочуть брехати і приховувати від вас правду і потрібну інформацію, хіба така влада достойна вами управляти? Подумайте про це. А наприкінці я все ж таки вам зачитаю дещо з темників, що вам треба знати. Там розписано, хто повинен приходити в ефір і які теми озвучувати. Але найцікавіша строчка – це кого влада не хоче вам показувати І кого влада вважає небажаним спікером, тобто того, кого ви не повинні чути і бачити. Тут активісти громадських рухів. Так і написано. Представники громадського суспільства, які наразі є організаторами, учасниками мітингів щодо розподілу бюджетних коштів. Тобто, коли українці виходять до державних адміністрацій і кажуть, нам не потрібні стадіони, ми готові без них жити, нам потрібні дрони. Коли активісти кажуть, давайте витрачати на війну, влада не хоче їх бачити в ефірах. Вона вважає, що це шкідлива інформація для всіх інших. Учасники бойових дій, які через власні організаційні питання не змогли оформити допомогу. Тобто людина воювала, була поранена, захищала цю країну і цю владу, але влада їй відмовила чи запустила велику бюрократію стосовно фінансової допомоги, такі люди в кадр не повинні потрапляти і казати про свої проблеми. Звичайно, тут є представники всіх партій, які не слуга народу. Це і «Батьківщина», і «За майбутнє», і «Платформа громад», і «Свобода», і «Європейська солідарність» – це все зрозуміло. Ви і самі інколи не хочете їх чути, але влада вважає, що їй вирішувати, кого ви хочете чути, а кого не хочете. Тут є цікаві речі. Не бажано показувати депутатів обласної та міської та селищних сільських рад від інших партій, крім «Слуга народу». Чому заборонено бути головам громад? Я дуже часто кажу, що цю країну врятує самоврядування, місцеве самоврядування, якого у нас насправді немає. Але деякі елементи його є. Це голови громад. Так от їх не повинно бути в кадрі. Тільки представники центральної влади, ніхто інший. Ну, наприклад, тут є конкретна заборона на міського голову Львова Садового. Він не став співпрацювати, можливо, з офісом, тому цілий мер мільйонного міста, дуже важливого стратегічного міста, тут не повинен бути. Ну і багато інших. Я не знаю, поки не бачив тут інших мерів, але я думаю, вони теж небажані гості і єдиного марафону, і будь-яких підконтрольних владі інформаційних майданчиків. Я хочу сказати владі, що якщо ви настільки не довіряєте своїм громадянам, то чому ж ви дивуєтесь, що вони не довіряють тепер вам? І у вас падає рейтинг довіри і будь-який інший рейтинг. І відмінити вибори Відмінити будь-який політичний процес, заборонити людям вас критикувати, оговорювати, а чи справедливе, маючи країну у війні і маючи економічну кризу, підвищувати настільки тарифи на електропостачання, маючи повну монополію на цей вид діяльності, державну і олігархічну монополію. Ви що думаєте, що оцей протест і незадоволення вами нікуди не дінеться? Я так не думаю. Це створення в країні дуже небезпечної ситуації. Щось треба міняти сьогодні. І починати треба з правди і свободи слова, журналістських стандартів і об'єктивної реальності.